Наш друг, який займається металокопом, передав нам справжній раритет. Це не просто металевий прямокутник, а бензинова запальничка. По ній видно, що вона дуже стара. Але наскільки? Як пишуть в інтернеті, таку використовували солдати в часи Другої світової війни. Просто уявіть собі, цій запальничці 78 років, але все, що вона собою являє, це невеликий шматочок металу, який ні на що не здатний. Так як запальничка зроблена з латуні, вона не згнила, а просто окислилася і через це виглядає некрасиво. Але це півбіди. Так само заклинив барабанчик, який повинен висікати іскру. Ні туди, ні сюди не крутиться. І як ви могли вже помітити, не вистачає гнота. Пора вже виправляти це все. Найкраще це робити, коли кожна деталька окремо. Тому розбираємо запальничку. Насамперед знімаємо нижню частину. Закисла вона знатно, але піддалася. Окрім землі, всередині знаходилася стара вата. Вона нам вже не знадобиться. Витягуємо її за допомогою пінцета. Після вати ми вирішили відкрутити маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Під ним сховалася невелика пружинка, яка фіксує кремінь у гільзі. Залишилося тільки зняти барабанчик, який заклинив. Він зафіксований за допомогою заклепки. І просто так його не зняти. Доведеться висвердлювати. Фіксуємо запальничку в лещатах. І беремо шуруповерт з крихітним свердлом і висвердлюємо цю заклепку. Знімаємо барабанчик. Ось ці деталі, з яких складається запальничка. Чимало їх тут. І спочатку потрібно позбавитися бруду. Поміщаємо деталі в теплу воду з милом. І за допомогою зубної щітки зчищаємо весь бруд. Після миття картина не сильно змінилася, тому беремо ось такий перетворювач іржі і якусь банку. Поміщаємо в неї всі деталі і заливаємо їх засобом. Не знаю, як воно впорається з латунню, але з залізом працює чудово. Закриваємо банку і залишаємо це у спокої. Пройшла ніч. Ми повернулися до банки і перше, що побачили, це якийсь чорний осад. Нумо діставати деталі з цієї рідини.
Що я можу сказати? Ефект є. Латунь трохи очистилася, і дрібні деталі теж. Але цього недостатньо, і їх потрібно обробляти механічно. Так як метал дуже тонкий, електроінструмент використовувати ми не будемо, щоб не сточити зайвого. Прийдеться попрацювати вручну. Ми закупили кілька видів наждачок, а почнемо обробку з досить великої зернистості. Кладемо шкурку на стіл і беремо нижню частину корпусу та приступаємо до роботи. Рухаємо його по наждачці в одному напрямку, щоб не зіпсувати текстуру металу. Через хвилину тертя почав виднітися природній колір запальнички, тому продовжуємо. З першою деталлю закінчили, повторюємо це все із іншими. Готово! Після обробки цією наждачкою залишилися дуже великі подряпини і ще багато кратерів. Зупинятися явно не варто, тому беремо більш гладку шкурку з градацією 120 і обробляємо кожну деталь на ній. Через те, що ця наждачка гладкіша, вона прибирає великі подряпини і кратери, які не вдалося стерти попередньою. Тертя детальки об наждачку доволі нудний процес, але ми розважались, переглядаючи ролики нашого друга Максима. Він живе в Італії та знімає дуже цікаві відео з цієї країни. Наприклад, у останньому він покатався на найшвидшому поїзді в Італії, а в минулому показав, чи справді італійська піца така смачна, як всі її вихваляють. Якщо ви ще цього не знаєте, то раджу подивитися цей ролик. На каналі Максима не так вже і багато підписників, але ми з вами можемо це виправити. Посилання на його канал я залишу в описі під цим відео. Переходіть до нього та передавайте йому від нас привіт. Ну а після обробки 120-кою поверхня стала виглядати набагато краще. Глибокі подряпини зникли і кратерів поменшало. Але варто було б заматувати поверхню на 360-й градації. Готово! Деякі кратери та пошкодження від часу залишилися, але шкурити більше ми не стали, щоб запальничка не втратила свою міцність. Не завадило би почистити кожну деталь зсередини. Робимо це за допомогою тих самих наждачок. З великими деталями ми закінчили. А ось що робити з дрібними? Адже їх просто так наждачкою не відшкурити. У нас є один цікавий метод. Для нього нам знадобиться невелика баночка та кришка до неї. У кришці за допомогою шурика просвердлюємо отвір.
Його ми робили під цей гвинт. Вставляємо і затискаємо гайкою. Далі нам знадобиться пісок. Засипаємо трохи в банку. Туди ж поміщаємо всі дрібні деталі. Закручуємо нашу модернізовану кришку. Фіксуємо її в патроні шуруповерта. А за допомогою пластикової стяжки виставляємо невеликі оберти. Нехай крутиться. Пісок є природним абразивом. Від постійного обертання банки він буде пересипатися всередині неї, тим самим чистити дрібні деталі. Процес не швидкий, тож треба почекати. Через 3 години ми вирішили подивитися, що трапилося з деталями, і вони справді стали виглядати краще. Майже все готове до збирання, але перед цим ми вирішили відполірувати корпус. Для цього прикупили таку повстяну насадку для шуруповерта. Фіксуємо її в патроні і беремо полірувальну пасту, наносимо її на повсть і поліруємо. Робимо це на середніх обертах. Періодично додаємо пасту і проходимо міліметр за міліметром. Повторюємо все те саме і з другою частиною корпуса. Вийшло неймовірно, поверхня гладка, блищить і навіть дзеркалить. Але на цьому ми не зупинилися. Довести поверхню до ідеалу нам допоможе ремінь, зроблений зі справжньої шкіри. Розмотуємо його. І на зворотній бік наносимо полірувальну пасту. Тепер беремо детальку і водимо нею по ременю. Цей метод хоч і не такий швидкий, як минулий, але якісніший. Після обробки на ремені поверхня стала виглядати дуже круто, і вже можна все збирати. Першим встановимо барабанчик, вставляємо в отвір відрізок невеликого цвяшка і на чомусь твердому розплющуємо метал ударами молотка. Барабанчик зафіксований і вільно крутиться, але поки що не висікає іскру. Для цього знадобиться кремінь, і ми купили такі, встановлюємо його в гільзу. За ним йде пружинка. Затискаємо її невеликим гвинтиком. Також ми прикупили гніт, якого не вистачало. Це мотузочка, переплетена тонким дротом. Вставляємо його в отвір так, щоб зверху залишилося кілька міліметрів. Тепер потрібно укласти ватку. Поміщаємо її всередину і чимось проштовхуємо. Утрамбовуємо її не дуже щільно, щоб бензин легко просочувався в гніт. Пора вже його заливати. Ми купили ось такий. Він якраз призначений для запальничок. Капаємо трошки на ватку, нехай все просочується.
Поміщаємо бачок у корпус, і все готово. Запальничка, яка пролежала 78 років у землі, набула зовсім іншого вигляду. Дивиться вона дуже красиво, кожна деталька блищить. Але чи працює вона? Нумо пробувати. Вона запалилася! Наша запальничка запрацювала майже через століття. Це не може не тішити. Сподіваємося, результат потішив і вас. Ну а наші старання ви можете оцінити своїм лайком і підпискою на канал. Па-па!